Виконуємо номер 856 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Відомо, що трикутник PQR дорівнює трикутнику KLM. Кут P дорівнює куту К, кут Q дорівнює куту L. Зроби схематичний малюнок та запиши рівність сторін, що випливає із даних умов. Зробимо схематичний малюнок. Так, трикутник PQR. P, Q, R. З'єднаємо. P, Q, R. І трикутник КЛМ. К, Л, М. Трикутник П, Q, R дорівнює трикутнику К, Л, М. Кут П дорівнює куту К, кут Q дорівнює куту L. Запиши рівність сторін, що випливає із даних умов. Отже, сторона PR дорівнює стороні КМ, PR, КМ. Сторона RQ дорівнює МЛ, RQ дорівнює МЛ, RQ дорівнює МЛ. І сторона PQ дорівнює стороні КЛ.
PQ, КЛ. Ми зробили схематичний малюнок та записали рівність сторін, що випливає із даних умов. Номер 856 виконано.